Брат Андрій з хлопців все говорить. Ну, я думаю, що всі ми, які прийшли сьогодні послухати Слово Боже, відкривають свої серця, і Господь нехай війде в наше серце, і щоб ми пам'ятали, що говориться з тої кафедри, як говориться, і не людина, а що промовляє до нас Бог. Прошлої неділі я трошечки ще затримаю з словом. Прошлої неділі брат нам нагадував, Андрій, якщо ви всі пам'ятаєте, скільки Давид ще настрадав. Була така проповідь, було таке, я думаю, що всі пам'ятають. І сьогодні я ся підключаю до тих слів і хочу ся з вами поділити про те, як Давид переносив свої страдання, свої проблеми і як боровся навіть сам зі своїм тілом. Ми прочитаємо 131-й псалом. Я хочу прочитати, якщо можна, будь ласка, цілий псалом би хотів прочитати. Згадай, Господи, про Давида, про всі його муки, що
Який то псалом?
131.
Що клявся Господь, присягався сильному Якова: не ввійду я в намет свого дому, не зійду я на ложе постелі своєї і не дам сну своїм очам дрімати повікам своїм. Ви читайте, а я буду далі продовжувати читання. Аж поки не знайду я для Господа місця, місця перебування для сильного Якова. Чуєте? Аж поки я не знайду місця для Господа. Я думаю, що кожен із нас, хто сьогодні слухає Слово Боже, старається знайти місце для нашого Господа. Яким способом? Може, не всі спосіб той знають, але я думаю, що є один єдиний спосіб, який можна, це є молитва. Якщо ми молимося і просимо Господа і надіємось, маємо віру, Господь війде в наше серце і буде з нами спілкуватися.
Не дам сну своїм очам, дрімати повікам своїм, аж поки не знайду я для Господа місця, місця перебування для сильного Якова. Ось ми чули про нього в Єфраті, на Яїрських полях ми знайшли його. Увійдім же в мешкання його, поклонімося підніжкові ніг його. Встань же, о Господи, йди до свого відпочинку, ти і ковчег сили Твоєї. Священники Твої хай зодягнуться в правду і будуть співати Твої богобійні. Ради Давида, свого раба, не відвертай лиця від свого помазанця. Господь присягнув був Давидові правду і не відступить від неї. Він плоду утроби твоєї я посаджу на престолі твоїм. Якщо будуть сини твої пильнувати мого заповіта і свідоцтва мого, що його я навчатиму їх, то й сини їхні на вічні віки будуть сидіти на троні твоїм. Бо вибрав Сіон Господь, вподобав його на оселю собі. То місце мого відпочинку на вічні віки, пробуватиму тут, бо його уподобання. Поживу його щедро благословлю, і хлібом убогого я нагодую. Священиків його зодягну в спасіння, а його богобійні співатимуть радісно. Я там вирощу Давидового, я там вирощу рога Давидового для свого помазанця, готую світильника. Ворогів його соромом позодягаю, а на ньому корона його буде сяяти. Чуєте, браття, що говорить? Мова йде про кого? Про Давида.
Так.
Про помазанця того, який щиро любив Господа. Ну, звичайно, що кожна людина ще помиляє. Не було ще на землі такого сильного пророка і проповідника, щоб не мав помилки в собі, як не думкою, то очима, то вухами щось почує не то. Але він далі йшов за Господом і каже: не дам своїм повікам відпочинку, аж поки що ми читали.
І поки
І нехай нам Бог допоможе, брати і сестри. Я довго не буду затримувати вашої уваги, як я все це говорю. Але хочеться сказати, як добре, що ми сьогодні, бо не все так буде сонце світити, як сьогодні.
Прийде такий час, що воно не буде світити. Не все буде благодать Господня. Згадуйте жінку Лотову, як було за днів Ноя, так буде прихід Сина Людського. Їли, пили, женилися, замуж виходили, будували, прийшов несподівано кінець. Прийде і тому всьому кінець. Але дуже добре, котрі мають то масло, котрі мають Духа Святого в своєму серці, впустили Господа, живуть згідно Слова Божого і виконують то, що написано в Слові Божому. Всякі труднощі ми в життю зустрічаємо. І Давид зустрічав, він воював з філістийцями, він воював з тими ворогами, він втікав цілий час. Йому ще приходило в страхі перебувати. Знаєте, нема гіршого, як ворог за тобою жене. Як ворог за тобою жене і хоче вбити. І знав, я думаю, що він знав прекрасно, Давид, що за ним чигає його ворог, але він все на Господа здавав, все на Господа. Сьогодні в тому світі ми бачимо широкий асортимент, вибирає людина. Має прекрасне життя, має що їсти, має що вбратися. Но багато людей говорять, що в першу чергу, як се зустріне з людиною, то людина зараз се питає, як твоє здоров'я? Ну, а як здоров'я може бути в такий час, коли ми бачимо, що на світі війна, на світі багато суєти, багато марноти. Люди захоплені матеріальними справами, гризуться тим, що не треба, що не можна додати ані відняти. Ну і та суєта, і та все людину мучить. Але коли людина се звертає до Господа, коли вона відкриває своє серце для Бога, Бог входить і їй дає розраду, дає їй потіху. Чому? Тому що проти тої всього, що на світі є, проти тої слави, яка має явитися в Ісусі Христі, то є ніщо. Ніщо. Чому ніщо? Тому що що то є, що порох ми бачимо, яке переходить, перетворяється в той порох. І та марнота, та суєта, ті багатства, ті все, воно все минається. І нічого людина не придбає, і нічого не принесла сюди, і нічого вона не забере звідси. Але Бог допомагає тим, котрі вірно Його люблять, котрі служать Йому, котрі шанують Його. Бог їм допомагає всі ті проблеми розв'язувати, і вони радіють і тішаться. Наша сестра співала пісню, дуже прекрасна пісня.
Душа що, радіє, співає. Молода сестра, вона співає вже для Господа, і хай Бог їй допоможе і благословить, щоб далі співала для Господа. Я би вже хотів співати такими молодими голосами, як вона має. Но вже вони не такі, вже вони, ті голоса вже не то, що було. Ще трошки є там щось яке.
Є, є, є.
Але, <laughs> знаєте, То вже не то.
є бажання.
Вона вже може на повні груди співати, а я вже можу закашлятися, можу то. Ну, але дає Господь ще сили і
слава Богу, слава ще Богу, слава.
Трошки можу славити і дякувати Йому. Перед нами стоїть молитва. Хай нам Бог допоможе повну надію складати на Нього. Бо що таке, от говориш з людиною, нині говориш з людиною, завтра вже чуєш, бо мені дуже чути, як дзвони дзвонять в церкві православній, тому що вікно відкрите в спальні. І люди вмирають, майже, майже кожного дня вмирають люди. А то йде людина до вічності, то вже нічого не зміниш. Не повернеш ні назад, ні вперед. Все. Як постелив собі, так і будеш спати. Хай нам Бог допоможе, щоб ми стелили молитвами наше ложе, так як Давид оплакував на ложе, щоб ми стелили наші молитви на наших ложах, дякували Йому і ходили тими стежками, які ведуть до вічності. А до вічності стежка через Господа Ісуса Христа. В Нього вірувати, Його славити, Йому дякувати, про Нього співати і розказувати людям. Хай нам в цьому Бог допоможе. А зараз ми будемо просити Господа, щоб Господь війшов в наше серце і ми сміло могли сказати: «Дякую Тобі, Господи Боже, що Ти дав мені спасіння, простив гріхи і спас і воскресив до вічного життя». Слава Йому за то нині і по віки вічні. Амінь.
Амінь. Отче Небесний, я дякую Тобі. Я дякую.